І так, восьма ранку, авторинок. І користуючись нагодою, ви мене дуже часто питаєте за два коротких моїх сценіка. Давайте зараз проведемо вам короткий такий огляд двох. Так, оце у нас, в принципі, два пригнани з Франції. Це у нас третій рестайлінг. Він йде на ледіках, і його така перевага — це коричневий колір насичений, є автоскладання зеркал. Авто все б'ється сто сімдесят мікрон, тобто все не крашене, крім ось тут такого елементу. Тут була царапка, її покрасили. Тобто одна арочка мальована, машина тринадцятого року, не є це з чимось страшним. Так, от така у нас резинка. Диски зараз є два ключі. Відкриваємо. Дивимося, що тут у нас є. Чотири стеклопідйомника, карти бокові не висять, на них таке буває. Шайба до навігації, сама навігація, шестиступка, клімат-контроль, клімат робочий. Салончик в гарному стані, в принципі, ніяких дирок нема, потолок, само собою, не висить, електроручник. Ну, реально непогано виглядає. Давайте ще ззаді. Ззаді ось так воно виглядає. Є, до речі, документи на пробіг. Там пару бумажок, прям зараз їх тут поклав всі. Ось транзитики, документи. Ну, класний колір. Комплектація непогана. Автоскладання зеркал є, вже казав. Ну і ви все самі побачили. Йдемо до чорної. От в чорній я не пам'ятаю, що крашено. Якщо я не помиляюсь, то тільки зараз її бігом пройду прибором вам на відео. Так от по елементу. Мене трошечки більше показує прибор мікрон. Звертайте увагу, там де сто сімдесят, там сто п'ятдесят, там де сто сорок, там сто двадцять. Так, поки що нічого, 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 нічого. Ну, двісті шість. Значить, у нас нічого не фарбоване, або ця дверка, якщо мінус двадцять мікрон, то двісті б'ється. В, в принципі, нічого кримінального, як бачите, у нас немає. Авто свіженьке, ціленьке. У нас є також ледіки, є безключовий доступ, автоскладання дзеркал. Йдемо по салону. Салон тут у нас шикарний. Кожані бокові карти, кожані вставки, також клімат-контроль, також навігація, шайба, круїз-контроль на тій, на тій, є шестиступочка, само собою. Ззаді вона взагалі, як то ніколи ніхто не сидів, дивіться, як виглядає чорненький салон, комбінований. Тут столики, шторки, тут же така солідніша трошки комплектація.
Ну, ось так другий виглядає. Того, кого цікавлять такі два сценіка коротиша, є такі в наявності. І так, ось такий гольф передаю зараз людині. Я його купував у Німеччині. Тут оригінальний пробіг і авто ніде не фарбоване. Я скинув всі відео докази людині про стан авто. Людині все підійшло, і вона відразу приїхала. І їй, звичайно, все дуже сподобалось. Тільки що розрахувались, випили кави, зараз підвезуть нам договір, і авто продане. Того, кого цікавлять гарненькі авто з Європи, як ця, в мене майже, майже всі такі є, там із підкрасами мінімальними. Звертайтесь, звертайтесь, є гарні ціни і гарні автівки. Всім до побачення. І ще вставляю відео відгук. Ви приїхали, машинка вам сподобалась, все добре, так?
Так, ми звернулися до Івана, він нам прислав відео, повністю все провірив всім приборами, все, що арки, все по двигуну, все по документах зійшлося. Дякую, раджу обращатися до Івана.
Дуже вам дякую, хай вам авто служить. Щасливо.